Є необхідність нагадати щодо інфекційної захворюваності, яка реєструється наразі у Дніпропетровській області. Ви знаєте, що серпень місяць – це у нас підйом захворюваності на лептоспіроз. Як в Україні в цілому реєструється зростання випадків. У нас зросли кількість випадків в порівнянні з минулим роком, і шістдесят відсотків цих випадків зареєстровані в червні і в липні. Ну, це така тенденція по Україні, і вона продовжується також і в Дніпропетровській області. У нас вже є випадки лептоспірозу, тому населенню ми звертаємо увагу на виконання заходів профілактики, щоб недопущення ураження на цю інфекцію. Бо люди ще продовжують працювати і на присадибних ділянках, і користуються водоймищами. Це захворювання з великим відсотком летальності, і в області, в нашій Дніпропетровській, відсоток летальних випадків перевищує в цілому показник по Україні. Хочу нагадати ще й про сказ. Щодоби звертається більше ста осіб, які постраждали від нападу тварин, в тому числі й невідомими. У нас у Харківській області, це наші сусіди, це територія, яка межує з Дніпропетровською областю, зареєстрований випадок сказу уже у цьому році. Тому необхідно також пам'ятати про цю інфекцію, пам'ятати, що у нас заклади охорони здоров'я готові для проведення лікувально-профілактичної імунізації, що якщо трапилась напад тварини, треба звертатись за медичною допомогою, обробляти рану і отримувати курс профілактичних щеплень, бо лікування від цієї інфекції немає. Усі випадки, що реєструються, вони з летальним завершенням. Зараз дещо зменшилась кількість нападів кліщами. Ну, кліщі, ви знаєте, люблять, щоб більш волога температура була, вологий стан повітря і більш низькі температури. Зараз у нас ще до тридцяти відсотків градусів температура і не волога, вологість у нас знижена. Зараз декілька знизилась кількість укусів кліщами і звернень. Проте у нас вже більше ста випадків хвороби Лайма. Це вже наслідки укусу кліщами, коли кліщі уражені і нападають на людину і викликають захворювання. Ну а що відносно групи кишкових інфекцій, також на цьому тижні реєстро-, зареєстровано зростання. Про цю, про ці інфекції завжди треба пам'ятати. Ну, ці інфекції дуже легко можна запобігти цим інфекціям, виконуючи заходи Звичайні такі санітарні заходи, і людина не захворіє. Оце основні такі інфекції, на які треба звернути увагу. Звернулось більше семисот осіб, це з приводу укусів кліщами, і до тридцяти відсотків кліщів інфіковані бореліями. Ну, якщо зразу проводиться екстрена профілактика, то людина не хворіє. Це запобіжний захід. Тому треба, якщо відбувся укус кліщем, його треба видаляти, звертатись в заклади охорони здоров'я. Вони також це добре знають, видаляють кліщів, ну і призначають екстрену профілактику.